Неділя в Україні 9-та, це час новин, і далі розкажемо, як розпочинається цей день в Україні і в світі. Чечня під ударом дронами. Самовидці в Грозному повідомляли про щонайменше 4 вибухи. На відео з соцмереж проліт великого безпілотника. Чути було і кулеметні черги. За мить яскравий вибух і густий стовп диму. Попередньо дрон вдарив по базі спецпризначенців російського ОМОНу. Також, імовірно, вдалося уразити військову базу, де готують кадирівців перед відправкою на війну проти України. Це вже третя атака на регіон за місяць і друга за цей тиждень. У четвер дрони прилетіли в будівлю другого полку МВС Чечні. Безсонна ніч для Росії була і в Сочі, і в Курську. Тамтешні мешканці повідомляли про гучну роботу російської ППО. Вороже Міноборони звітувало про буцімто знищення півтора десятка безпілотників. Повзуть немов таргани. Росія вичікувала кілька місяців, зрештою кинула у перші масовані штурми північнокорейських солдатів. Що відбувається у Курській області і якої тактики дотримуються іноземні найманці? Маємо оцінку і від військових, і від президента України. Про європейських армійців, які можуть забезпечити мир в Україні, і про успішні диверсії Головного управління розвідки у глибокому російському тилу. Більше в огляді від Олексія Пасака.
Дивись. Десь можна. Це, походу, біля 17 танкова.
Сань, виходь на это, Сань, 95, пускай сориентуют, где.
Минуло майже 2 місяці від появи перших відео із північнокорейцями на російських полігонах у Мурманській області. І тепер кендерівські солдати рушили у перші штурми. Найманці сунуть пішими колонами на Курщині. Осінт-аналітики деталізують. Відео зняли між населеними пунктами Крем'яноє та Погребки. Бійці ЗСУ у соцмережах кажуть, що північнокорейці навіть не намагаються ховатися чи роззосереджуватися. Навала йде просто під український вогонь.
Помічені КНДРівські військові, які біжать просто вперед, знаєте, ну просто безглузде витрачання людей, як робить це Росія завжди, просто кількісно. Для росіян КНДРівці – це кількість, і вони оце от просто женуть їх в бій, і вони біжать під дронами, під касетними боєприпасами, вперед, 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 і гинуть. Звісно, вони в російській формі, це відбувається, але Повірте, до цього готувалися наші сили.
Нагодували і на штурм. Так в головному управлінні розвідки прокоментували підготовку до північнокорейського наступу. Кажуть, що ворожих найманців привели до стану бойової готовності ще у п'ятницю, 13 грудня. Частину КНДРівців до фронту везуть цивільними вантажівками, нібито як доставка води, але натомість доставляють гарматне м'ясо, яке вже й отримало додатковий запас харчів. Ситуацію прокоментував і президент України. Попереджає союзників, адже крім Курщини, солдати Кім Чен Ина можуть з'явитися і в інших місцях передової.
Росіяни включають їх у зведені підрозділи та використовують в операціях у районах Курської області. Поки що тільки там. Але ми маємо інформацію про те, що можливе застосування і на інших ділянках фронту. Втрати серед цієї категорії вже теж помітні. Ми будемо захищатись, в тому числі проти цих північнокорейців. Ми будемо і надалі діяти скоординовано з усіма нашими партнерами, щоб цю війну зупинити. Зупинити надійно, гарантованим миром.
Про мир і миротворців Україна говоритиме вже наступної середи, 18 грудня. Зеленський рушить до Брюсселя на саміт лідерів Євросоюзу. Як повідомляє видання «Політіко», саме там президент Франції Еммануель Макрон хоче винести на обговорення залучення європейських військ на територію України. Партнери хочуть мати надійний запобіжник, що Росія більше не нападе.
Приступаю к выполнению боевой задачи.
Сили оборони України знають дієвіші способи не очікувати від ворога тиші, а зупиняти його власним вогнем. В ГУР повідомили одразу про дві успішні тилові диверсії. У п'ятницю в Краснодарі запалали одразу три залізничні локомотиви, які підтримували логістику російської армії. А в ніч на суботу в місті Кримськ, що в Краснодарському краї, на летовищі згорів винищувач Су-30. Олексій Пасак, 5 канал.
Перші північно-корейські втрати на Курщині. Головне управління розвідки повідомляє, що на одній з ділянок фронту у найманців поцілили дронами. Є загиблі й поранені. За даними розвідки, ворог залучив солдатів із Північної Кореї у складі підрозділів російської морської піхоти і повітряно-десантних військ. Орієнтовні втрати цих угруповань близько 200 окупантів. Як зауважили у розвідці, великою перепоною для КНДРівців є мовний бар'єр. Саме через це вони відкрили вогонь по автомобілях кадирівців і ліквідували 8 вояків Ахмату. У розвідці нагадали, що на території Росії зараз перебуває близько 11 тисяч військових з Північної Кореї.
Від початку повномасштабного вторгнення українські військові примусово демобілізували вже понад 760 тисяч російських вояків, звітує Генеральний штаб. За минулу добу наші воїни відмінусували ще майже 1300 кремлівських вояків. Також перетворили на іржавий непотріб 12 російських танків і понад 3 десятки бойових броньованих машин. Більше не стрілятимуть 26 російських артилерійських систем. Сили оборони знищили два засоби протиповітряної оборони. Ворога захисники неба приземлили майже 130 ворожих безпілотників, а також дві крилатих ракети. Свої двигуни вже ніколи не заведуть понад 180 автомобілів ворога, а також 4 одиниці спецтехніки. Майже 300 боєзіткнень відбулися на фронті минулої доби. Про це повідомляє Генеральний штаб. Найгарячішими ділянками фронту залишаються Покровський і Курахівські напрямки. Там наші воїни відбили більше сотні атак. Супротивник намагається вибити оборону українських військ на Курщині. На цьому напрямку відбулося 57 боєзіткнень. Сили оборони відбили понад півсотні ворожих штурмів на сіверському відтинку фронту. Запеклі бої тривають на Времівському напрямку. Загарбники намагалися посунути наших оборонців із займаних позицій на Лиманському та Краматорському відтинках. Російський триколор з'явився на міській раді Курахового на Донеччині. Окупанти закріплюються в центральній частині населеного пункту. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Зняли українську символіку і почепили туди свою ганчірку. На відео видно, як загарбники вивішують її на напівзруйнованому адміністративній будівлі. Росіяни продовжують просуватися у глиб Курахового, зауважили в Deep State. Дві людини поранені внаслідок російських атак по Запорізькій області. За даними адміністрації регіону, протягом минулої доби ворог завдав майже 430 ударів по 19 населених пунктах. Армія Росії била з артилерії та авіації, використовували дрони та системи залпового вогню. Нові посади, старі імена. Новообраний президент США Дональд Трамп оголосив ще двох представників майбутньої адміністрації. Посланником Сполучених Штатів із спеціальних місій стане Річард Гренелл. Посадовець – колишній керівник національної розвідки за першої каденції Дональда Трампа. Він був послом в Німеччині та його представником Трампа на мирних переговорах щодо Сербії та Косова. Річард Гренелл рік працюватиме в найгарячіших точках світу, зокрема в Венесуелі та Північній Кореї.
Крісло чільника консультативної ради при президентові США з питань розвідки обійматиме Девін Нуньєс, майбутній розвідник, генеральний директор соціальної мережі Дональда Трампа і його вірний союзник.
The intelligence community has 17 different agencies. Agency is this individual from?
Протягом першого терміну президентства республіканця він очолював комітет з розвідки Палати представників США.
I want to thank all of you for being here.
Відомство оцінює ефективність та планує діяльність розвідувальних служб.
We still have not seen any evidence of anyone the Trump campaign or any other campaign for that matter.
Сполучені Штати підтримують прямий контакт із повстанцями, які повалили у Сирії режим Башара Асада. Це підтвердив держсекретар США Ентоні Блінкен. Контактують із угрупованнями Хаят Тахрір Аш-Шам, яке очолює коаліцію опозиційних сил у Сирії і визнане у США терористичним. Але, за словами Блінкена, Вашингтону важливо обмінятися з цим угрупованням інформацією про те, як воно керуватиме Сирією у перехідний період. За словами Блінкена, Сполучені Штати хочуть, щоб сирійський народ досяг успіху і прагнуть допомогти в цьому. Ситуація в Сирії, що склалася після раптового падіння режиму Башара Асада, стане одною з ключових тем обговорення на саміті лідерів Євросоюзу 19 грудня.
По-перше, так, ми контактували з ХТШ та іншими сторонами. Ми переконували всіх, з ким ми контактували, у важливості допомоги в пошуку Остіна Тайса та його повернення додому. Ми також поділилися принципами, які я щойно виклав для постійної підтримки, принципами, які, знову ж таки, були прийняті країнами в усьому регіоні і далеко за його межами. І ми про них повідомили. Це був прямий контакт, так.
Хочете миру, готуйтеся до війни. Підготувалася і Швейцарія. Країна, яка вже понад 200 років не бере участі у збройних конфліктах, почала бити на сполох на тлі війни в Україні. І хоча вона має найбільшу кількість укриттів у світі, на брязкання Росії ядерною зброєю відреагувала. Чи готується Швейцарія до можливої війни і що про це думають місцеві, розкаже Ярослава Годзеневська.
Міцні двері, ліжка та м'які подушки. Майже зразкове укриття, яке може захистити і від удару бомб, і радіації. До 24 лютого 2022 року ніхто не міг уявити, що воно знову стане у пригоді. Однак це бомбосховище розташоване за понад 2,5 тисячі кілометрів від України, на заході Швейцарії.
Un peu la même chose qu'au niveau de la porte, hein. Là, j'ai pu ouvrir facilement.
А це вже бомбосховище у швейцарському селищі Берше. Що 10 років укриття ретельно перевіряють. Однак цьому бункеру не поталанило. Він перевірку не пройшов. Вентиляційний отвір захаращений квітковими вазонами, а аварійний тунель у павутинні. Власнику комплексу дали рік на усунення недоліків. Інакше він має заплатити штраф. Сума чимала – близько $900 за кожного мешканця будинку.
Savoir où est physiquement leur place dans un abri.
Все має працювати ідеально.
Вентилятор має бути робочим, в ньому не повинно бути води, фільтр має бути чистим, щоб повітря могло потрапляти у приміщення.
Масові перевірки швейцарських укриттів розпочалися на тлі повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Ще від часів холодної війни уряд усіма силами дбав про безпеку своїх громадян. Швейцарія – справжній рекордсмен за кількістю укриттів на душу населення. Завдяки закону 1963 року вона побудувала бункери, які гарантують місце для захисту від бомб і радіації кожному з 9 мільйонів мешканців, зокрема іноземців і біженців. У цьому Швейцарія на кілька кроків попереду своєї сусідки – Німеччини.
Donc évidemment, avec la fin de la guerre froide, c'était...
Ці укриття є спадщиною часів холодної війни, тому, звичайно, з її закінченням вони стали занепадати. Політики навіть замислювалися над тим, чи варто утримувати ці бункери, оскільки населення вже не дуже переймається питанням безпеки. Це дорого, а будувати їх не дуже цікаво. Люди не дуже хвилювалися, але з початком війни в Україні на початку 2022-го раптово повернулася загроза збройного конфлікту. Повернулася ядерна загроза.
Швейцарія не воювала вже понад 200 років. Країна проголосила свій нейтралітет ще 1815 року. У 18 столітті її окупувала Францією, а під час Другої світової війни зазнала кількох повітряних бомбардувань. Однак це не завадило створити одну з найбільших мереж укриттів у світі.
Ah ben, il y a un adage latin qui dit « si tu veux la paix, prépare la guerre ». Et
Є таке латинське прислів'я: якщо хочеш миру, готуйся до війни. Так от, ми в такому настрої підготовки. І нейтралітет Швейцарії – це військовий нейтралітет. Однак це не означає, що ми не можемо захистити себе. У нас є армія, у нас є цивільний захист, тому ми просимо людей будувати укриття, і ми їх підтримуємо.
На рівні влади тему укриттів почали обговорювати ще у жовтні. Запланували оновити застарілі бункери і забезпечити захист у разі збройного конфлікту. Хоча потенційну участь у війні заперечують, буцімто ніхто не готується до протистоянь, просто перевіряють стан бомбосховищ. Однак місцеві мешканці вже б'ють на сполох. Один із керівників служби цивільного захисту каже, його офіс отримав море дзвінків від занепокоєних мешканців.
alors on ne peut pas dire qu'on soit devenu trop laxiste.
Не можна сказати, що ми надто розслабилися, але події довкола змінилися. Сьогодні ситуація в Європі менш стабільна, ніж у минулому. Це не означає, що ми готуємося до конфлікту. Це не є нашим посланням. Але у нас є мережа укриттів, і ми повинні підтримувати їх. Звичайно, ми сподіваємося, що нам ніколи не доведеться ними користуватися.
Швейцарська влада планує виділити на амбітний проєкт понад 250 мільйонів доларів. Усі кошти спрямують на облаштування та ремонт бомбосховищ. Ярослава Годзиневська, 5 канал.
Танцювали, розважалися і кликали Санту. В Гайсині на Вінниччині для дітей влаштували різдвяно-новорічне свято. На захід прийшли діти військовослужбовців, переселенців і малеча соціально вразливих родин. Захід проводили актори з Вінниці. Як відбувалося свято, дивіться далі.
У цій кузні звук заліза не стихає ні на мить. Від 2014 року тут виготовляють скоби для військовослужбовців. Вони потрібні оборонцям для будівництва укріплень. За головного тут коваль Роман Тринос. В помічниках американець Бен. Іноземець в Україні вже рік. Каже, не зміг спостерігати за жахіттями війни з телевізора. Приїхав допомагати військовим. Спочатку возив гуманітарну допомогу, тепер виготовляє скоби. Працювати з металом не вмів, але пізнав всі тонкощі роботи.
Я думаю, мені потрібно приїхати, щоб можна допомагати. А я не знаю, що я буду робити, але я знаю, ну, у мене є час, можна забрати гуманітарку за кордон. Я зробив це, але, ну, трохи дорого. Ну, за кордон, бензин, Роман. Скажіть мені, якщо я хочу допомагати, він робить школу для військових. Я знаю, це дуже важливо для військових.
Американець за рік разом з учителем вивчив українську. Удосконалює знання постійно, багато читає та дивиться серіали.
Виконували завдання, щоб врятувати Різдво. Інтерактивну виставу для дітей військовослужбовців, вимушених переселенців та з малозабезпечених сімей показали у Гайсині.
Потрібно стриба, стриба, стрибати.
Різдвяно-новорічне свято для малюків розпочали з вистави «Різдвяний бал у Попелюшки». Діти допомагали Попелюшці знайти магічний золотий ключ від воріт будинку Санти, який викрала зла мачуха.
Навіщо вони нас ошукали? Все, тепер свято пропало.
Вони хотіли вкрасти ключ, щоб розбагатіти. Але потім ми кликали Санта Клауса, і він прийшов і спас Різдво.
Волонтери кажуть, в умовах повномасштабної війни завдяки таким ініціативам діти можуть відволіктися від складної реальності. Трьохрічна Марина Микогоренко прийшла на свято разом із мамою. Найбільше маленькій дівчинці сподобалося допомагати Санті у пошуку злодіїв.
Надважливе свято. Так як ми в теперішній час не ходимо в садочок, діти не мають такого якоїсь чарівності.
А в маленької Анни тато на війні. Прийшла на виставу, щоб у Санти попросити про своє особливе бажання.
Щоб війна закінчилася, щоб всі тати і мами повернулися додому, які зараз воюють на передовій.
Інтерактивну різдвяну п'єсу для хлопчиків та дівчаток зіграли актори Вінницького обласного театру ляльок.
Нам важливо підтримувати дух моральний діточок, і щоб вони самі зрозуміли, відрізняли це добро і зло, щоб вони йшли по добрим шляхом. І, звісно, що театр саме просуває певно світлі ідеї.
Для того, щоб жити. І я дуже сподіваюся, що наше наступне молоде покоління буде вже жити у мирній, класній, процвітаючій країні.
Такі різдвяно-новорічні зустрічі організовує благодійний фонд Петра Порошенка напередодні свят для всіх дітлахів у Вінниці та ще шести громад області – Гайсині, Крижополі, Городківці, Погребищі та Ямполі.
Ми її проводимо сьогодні вже втретє і ще у 4 громадах плануємо проводити. Діти, вони втомилися від війни, їм хочеться трішки радості, див, свята, особливо дітки військових, які хвилюються за своїх тат.
Завершили свято ляльковою виставою «Веселий маскарад». Кожна дитина отримала солодкі подарунки, які доставили малечі просто додому. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, Вінниця, 5 канал.
Крапка в цьому випуску. Наступне дивіться вже о 11:30.